Понеділок, 2 вересня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабана. Коротко про головне. Цьогоріч за шкільні парти сяде понад 2500 першокласників Чернівецької громади. 82-га окрема десантно-штурмова Буковинська бригада ЗСУ відзначає 11-ту річницю створення військової частини. Потонув під час риболовлі. У річці Дністер знайшли тіло 45-річного чоловіка. Футбольний клуб «Буковина» у суботу, 31 серпня, здобув першу домашню перемогу у чемпіонаті сезону 23-24. У чернівецьких навчальних закладах пролунав перший дзвінок. Цьогоріч за шкільні парти сяде понад 2500 першачків Чернівецької громади. А для більше 3000 хлопців та дівчат 11 класу цьогорічний день знань востаннє. За традицією, як і минулими роками, на лінійку рекомендували приходити без квітів, натомість задонатити на ЗСУ. Як у школах пролунав перший дзвоник, чи всі встигли облаштувати укриття? Далі у сюжеті.
Я дуже люблю школу, і я буду там навчатися заняття, там буду мене вчити англійську, і ми ще будемо грати в футбол.
Школа клас, я дуже люблю школу. Я дуже хотів пойти в школу. Сподобалось клас, там очень много всего разного.
Що будеш робити в школі? Знаєш, для чого взагалі в школу ходять?
Да, щоб вчитися і потім пойти в універ.
Я говорю по-русски.
Президентом, всі називають мене президентом.
Це дуже важливо у житті кожної дитини, кожної, як і я колись була школярка, і мої діти. І так і внуки хочу, щоб вчилися під мирним небом і в вільній Україні.
На перший дзвоник до Чернівецького багатопрофільного ліцею номер 4 завітали військові, аби подякувати школярам та їх батькам за донати і різні заходи, які вони ініціюють, аби підтримати ЗСУ.
У нас будуть є нагороди на школу і будуть нагороди конкретним людям, які допомагають Збройним силам йти разом до перемоги. Вони дуже нам допомагають, ми за це щиро вдячні, тому й прийшли.
Я був класним керівником, але чомусь прийшлося обороняти нашу державу, обороняти ваше майбутнє. Отих дітлахів я бачив.
Ви знаєте, я пишаюся тим сьогоднішнім днем, що я тут, серед вас. Всім вам низький уклін, шана воїнам, які заради вас здобували цю перемогу. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Після лінійки – єдиний урок. Раніше тематика була приурочена Дню знань. Нині це патріотичні виховні бесіди та спілкування з військовими. У ліцеї номер 4 цьогоріч навчатиметься рекордна для закладу кількість першачків – 104.
Це дуже приємно, тому що і повертаються діти з-за кордону, це батьки приводять дітей безпосередньо на офлайн навчання, оскільки ми навчаємося очно в одну зміну. І також багато діток з різних регіонів України, які до нас приїхали і будуть у нас так само навчатися.
На початку повномасштабного вторгнення у цьому навчальному закладі освітній процес проходив у декілька змін. Тоді місця в укритті для всіх школярів не вистачало. Вже другий рік поспіль ліцей номер 4, у якому 35 класів, навчаються очно і в одну зміну.
Цьогоріч ми модернізували наше укриття тим, що ми покращили підлогове покриття. 115 метрів квадратних ми поклали плиткою. Це дає змогу навіть використовувати їх як класні кімнати під час певних уроків. Решту площі, вона у нас 700 метрів квадратних, ми покрили спеціально ґрунтовою фарбою для автомобільних доріг, що дало нам можливість уникнути підняття пилюки, як коли велика кількість дітей пересувається все-таки укриттям.
В перший раз за парти у 13-му ліцеї сяде 183 першокласника.
Чи хотіла ти піти в школу?
Да.
Про твоє враження від 1 вересня?
Класно. Мені сподобалось. Дуже. Дуже класно. Да. І дуже. Продавцем.
Минулими роками укриття у навчальному закладі було передбачено лише для початкової школи. Старшокласники під час повітряної тривоги ходили до паркінгу у сусідньому житловому комплексі. Нині підвальне приміщення у 13-му ліцеї добудували і тепер у шкільному бомбосховищі мають змогу одночасно перебувати 900 учнів.
З початком війни ми почали використовувати як сховище наш підвал. В нас найпростіше укриття, пристосоване приміщення. І на початку 2022 року це було 143 місця для дітей, які навчаються в нашому закладі. І поступово ми почали збільшувати площу приміщення. Ми мали Підтримку міського голови, міської ради, тому що виділялися кошти на укриття, це було першочергові витрати. І ось саме ось ця частина приміщення, яку ви бачите, зроблена, облаштована за кошти міського бюджету.
У відремонтованому бомбосховищі облаштували три приміщення. За підтримки благодійного фонду Save the Children в укритті зробили вбиральні.
Позаминулого року біотуалети, навіть у кількості 5 штук, вони не рятували ситуацію, тому що тривоги були тривалі і дітям було некомфортно. Зараз, дякуючи Богу, ми можемо перебувати в укритті, скільки це потрібно. Працює витяжка, є освітлення, в зимовий період є опалення, є туалети, 4 кабінки, є вода, сюди підходить вода технічно, то мити руки можна, все, що необхідно, є.
Цьогоріч у Чернівецькій громаді майже всі школи вийшли на очне навчання. Деякі заклади працюють у змішаній формі. Тимчасово на дистанційці 20-та гімназія. Там проводяться ремонтні роботи. Олександра Савіна, Олена Крячко, Микола Ганутін, Дмитро Тацюк. Новини C4.
Перший дзвоник без квітів. Вже 10 років поспіль у Чернівецькому ліцеї номер 5 «Оріяна» у День знань збирають донати на потреби військових. З 792 учнів ліцею майже 80 батьків школярів в ЗСУ. Не всі батьки, які служать, змогли бути поруч зі своїми дітьми у навчальному закладі. З тими, хто був, поспілкувалася Альвіна Абрамчук.
Військовослужбовець з позивним «Зубр», випускник Чернівецького ліцею номер 5 «Оріяна». У 2014 році воював у зоні АТО. Під час повномасштабного вторгнення знов став на захист України. Після контузії під Бахмутом продовжив службу у військовій частині на Буковині. На перший дзвоник прийшов до доньки, яка навчається в 7 класі.
Радість за дитину, радість, що школа зберіглася, що я як випускник і дитина тут навчається. Але я чітко розумію, наскільки важка робота, наскільки ведеться і на даний час для того, щоб це все втримати.
Перший дзвоник у Чернівецькому ліцеї номер 5 «Оріяна» розпочався зі вшануванням пам'яті загиблих військовослужбовців. Шестеро учнів ліцею втратили одного з батьків на війні. Серед них першокласники Микола та Богдана Красняни. Їх батько, кіборг Валерій Краснян, з 2014 року захищав Україну. Загинув у листопаді 2022-го під час бойового завдання.
Я хочу навчитися малювати, читати, писати.
Важко повірити, що час плине так швидко і що вони вже йдуть в перший клас. І це величезна радість насправді, надія, майбутнє. Але бути тут одній – це Дуже важко. Не можу, чесно, вибачайте. І Богданка, і Миколка, вони справді <laughs> дуже схожі на Валерія. Мене там взагалі немає, але я надзвичайно цьому рада насправді.
У ліцеї Оріяна цьогоріч 58 першокласників, серед них і Захарій Голубничий.
Ну, вчитись. Уроки, математика, англійська і перерва. Що читати? Я англійську вивчив.
Захарій прийшов вперше до школи зі своїм батьком, колишнім військовослужбовцем Андрієм Голубничим, який півтора року воював на Донецькому напрямку.
Ми за нього більше хвилюємося, ніж він. Я для себе вважаю, що у мене зміни в житті. Да? Тобто не тільки в мене, а в нашій сім'ї зміни в житті. І я рахую, що дуже хотілося б, точніше, щоб ця зміна відбувалася не тільки в нашому житті, а й в Україні. Я рахую, що може це буде такий сигнал з неба, що щось міняється на краще. З моєї дитини, з ситуації на фронті, з нашої економіки, з людей. Тобто я рахую, що щось має змінитися. І хай буде це цим днем.
З 2014 року до нині у Чернівецькому ліцеї номер 5 «Оріяна» – День знань без квітів. Натомість щороку збирають кошти для потреб фронту.
З 2014 року наш 1 вересень, як і останній дзвінок, завжди є благодійним, тому що найкращі квіти – це ті квіти, які конвертовані в допомогу і підтримку армії. І сьогодні, як і завершення навчального року, ми, скажімо так, святкуємо благодійністю. Якщо на завершення навчального року ми придбали 25 FPV-дронів і один розвідувальний дрон, то сьогодні час покаже, яку саме допомогу ми зможемо надати війську.
Цьогоріч у ліцеї планують облаштувати локацію музей з бойовими стягами бригад, в якій служили захисники, випускники та батьки учнів Оріяни, які віддали життя за Україну. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
2 вересня 82-га окрема десантно-штурмова Буковинська бригада ЗСУ відзначає 11-ту річницю створення військової частини. Бійці бригади брали активну участь в АТО, а після повномасштабного вторгнення стали на захист України. З 24 лютого 2022 року бійці бригади виконували бойові завдання на півдні, відбивали наступ противника у Херсонській та Миколаївській областях. У вересні 2022 року взяли участь у деокупації Харківщини. Також бійці брали участь і у наступальній операції на Мелітопольському напрямку Запорізької області та у бойових діях поблизу міста Вовчанськ. 23 серпня 2024 року, відповідно до указу президента України, 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді присвоїли почесне найменування «Буковинська».
У зоні бойових дій пробув менше місяця і загинув. Олександр Баланецький воював з першого дня повномасштабного вторгнення у Бучанському районі на Київщині у складі 10-ї гірсько-штурмової бригади. Загинув 20 березня 2022 року. Спогадами про загиблого брата поділилися рідні сестри зі знімальною групою C4.
40 днів сестри шукали свого брата Олександра Баланецького. Думали, потрапив у полон, оскільки ніхто з побратимів не міг підтвердити або заперечити його загибель. Тим часом тіло воїна знаходилось у морзі Житомира.
Ми довго його шукали, ми думали, що Саша наш в полоні. Ми сподівалися, ми всі анкети, всі чат-боти, скрізь ми його шукали, сподівалися, що все-таки в полоні, оскільки була інформація, що там кілька хлопців попали в полон. Але, на жаль, дива не сталося. 20 березня ніби був їхній ось цей останній бій, коли нам сказали, що Саша пропав після цього бою. І 7 травня подзвонили, сказали вже, що прийдіть, в морзі Житомира є схожий на Сашу.
Я ще, коли сестра поїхала на впізнання, я до церкви все несла за службу, ти поставила свічку за здоров'я його. А він мені потім вечором приснився, ти неправильно молишся. І так, я вже тоді зрозуміла, що то, напевно, що його нема.
Олександр Баланецький був юристом Чернівецької міської ради та членом Ради адвокатів Буковини.
Мій брат з маличку мріяв захищати права та свободи людини. Представляв інтереси міської ради в судових справах. Часто дуже вигравав ці суди на користь міста. Багато земельних таких ділянок він повернув до власність громади. Дуже багато було в нього планів, але війна, на жаль, не дала їх втілити.
Олександр любив гори, організовував походи.
Ми ходили скрізь, але так як ще один раз він цей останній раз він нам сказав, що проведе нас на Піп Іван. Ну, так і не склалося, що він нас не провів. Мені здається, що так якби мою дитину забрали. Бо, виходить, він у нас один самий менший, і ми його дуже його любили. То я дотепер не можу прийти, то вже так само довго.
У загиблого героя залишилась 13-річна донька Олександра. Євген Пасалюк, Альвіна Абрамчук, Любов Копоть, Микола Ганутін. Новини C4.
2 вересня у пожежі у квартирі багатоповерхового будинку у Чернівцях на вулиці Небесної Сотні загинула людина. Про загорання рятувальникам повідомили очевидці, які побачили дим з вікна. Пожежники під час ліквідації вогню виявили тіло людини. Площа загорання – 10 квадратних метрів.
28 серпня під час риболовлі на річці Дністер зник 45-річний чоловік. Тіло знайдено за 500 метрів від місця події місцевими мешканцями та піднято рятувальниками на берег. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій вкотре наголошують буковинцям про дотримання правил безпеки на водних об'єктах. 1 вересня у місті Кіцмань сталося ДТП із постраждалими. Унаслідок зіткнення мотоцикла з автомобілем травми отримав водій двоколісного та його 16-річний пасажир. 18-річний житель села Ошихлібе, керуючи мотоциклом «Мустанг», допустив зіткнення з автомобілем «Ауді» під керуванням 37-річної жительки села Реваківці. Унаслідок аварії мотоцикліст та його 16-річний пасажир отримали тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні. Футбольний клуб «Буковина» у суботу 31 серпня здобув першу домашню перемогу у чемпіонаті сезону 2023-2024. Чернівчани на рідному полі приймали тернопільську «Ниву». Початок сезону для футбольного клубу «Буковина» видався насиченим. У серпні жовто-чорні провели 7 матчів, у тому числі в рамках Кубку України. Знімальна група C4 під час поєдинку «Буковина-Нива» вболівала за земляків.
Андрій Орловський вболіває за футбольний клуб «Буковина» відтоді, як вперше батько привів його на стадіон.
Так завжди у чоловіків. Перша улюблена команда передається отак в спадок від батька, коли він тебе зводив на перший матч. І відтоді вона Буковина в серці. Буковина покращується в фінансовому плані, стадіон покращується, все покращується, фанатів більше стає. І це душа радує за це, за Буковину, за рідний клуб.
На початку матчу «Буковина-Нива» боротьба йшла за перевагу на полі. Гостріше грали жовто-чорні. Але на 25-й хвилині півзахисник Данило Голуб покинув гру через травму. Його замінив нападник Буковини Данило Гончарук, який вже на 37-й хвилині забив гол у ворота тернопільської «Ниви».
Перший тайм, можливо, трохи ми грали трохи обережніше, ніж хотіли. В принципі, не давали нічого зробити Буковині, але одна помилка закінчилась голом в наші ворота. Другий тайм перебудувалися, спробували зіграти агресивніше. В принципі, нам це вдалося, заробили вилучення, але потім, на жаль, не змогли нічого з того вижати і рахунок на табло.
Домашній перемозі жовто-чорних особливо зраділи вболівальники.
Андрій, ти вболіваєш за Буковину?
Да.
Супер! Розкажіть, будь ласка, взагалі, як давно вболіваєте, чи там постійно з дитиною приходите?
За Буковину вболіваю вже років 5, напевно. З дитиною другий раз от прийшли на футбол, от почали ходити. Перший матч був з агробізнесом. Подобається?
Да.
Ти вболіваєш, кричиш?
Да.
Що кричиш?
Буковина.
Вперед.
Розраховуємо, що пройдемо в 1/4 і надіємося, що хтось попаде з прем'єр-ліги. Обов'язково хочемо, щоб приїхали вже і в нас був домашній матч нарешті. Так що вболіваємо. Тільки вперед, тільки перемога.
Дуже емоційно, мені сподобалося. Я би хотіла ще приходити. Напевно, так і буде.
Ми вийшли на 1/8 Кубка України. Думаю, що ми переможемо. Будемо їхати обов'язково з хлопцями, учасниками. Маємо можливість, хочемо до них поїхати додому, щоб виграли і вийшли в 1/4, а вже будемо чекати вже жеребкування. І я думаю, що Буковина буде мати або Динамо, або Шахтар. Тут буде приймати вдома, і тоді буде ще більше болівальників і футболістів, які приймуть і прийдуть і підтримають нашу Буковину Чернівці.
Відколи в Чернівцях, відтоді вболіваємо за Буковину, як можна не вболівати за своїх. Тому сьогодні переповнена атмосфера, дуже багато молоді, що не може захоплювати.
Під час другого тайму на полі боротьба між командами була рівною. Щоправда, наступні 45 хвилин ніхто не забивав. На 73-й хвилині захисник Андрій Бусько отримав червону картку і був вилучений з поля. Та жовто-чорні не здавалися і втримали рахунок 1-0 на користь Буковини.
Ну, зробили декілька замін, які підсилили гру. На жаль, вилучення <clears throat> нашого гравця. Ну, нам необхідно грати було на результат від оборони. Тобто тяжко грати проти такої команди, як Тернопіль, на одного гравця менше. Одним составом тяжко грати в двох турнірах. Але ми витримали. Смотрели ігри Ниви Тернопіль, які грали в 5 защитників. І вже по тактичній схемі вже настраивали і, ну, ігроків, які я вдячний їм за самодачу. І ми знали, що команда Нива Тернопіль в процесі гри може перелаштовуватися на тактичну схему другу. Ми к этому вже були готові, був кожен ігрок готовий і вже знав, в якій ситуації треба діяти.
Нині футбольний клуб «Буковина» на третій сходинці турнірної таблиці. Наступну гру жовто-чорні зіграють 11 вересня на виїзді з командою «Хуст» із Закарпаття. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C4.
2 вересня 2024 року для школярів розпочався навчальний рік. Ми поцікавилися у містян, чим вони запам'ятали свої шкільні роки. Чи пам'ятають день, коли пішли у перший клас, що найбільше тоді вразило, а що було зовсім не до душі.
З 1 вересня у мене асоціації з ключиком. Бо коли я був 1 вересня, я йшов у перший клас, у нас як у школі було, ну, давали ключик комусь одному, такий великий.
Ну і в мене асоціація, бо мені якраз дали цей ключик, я мав обходити навколо, ну, там перед школою, там де площа, я мав обходити з ним і аж тоді заходити в школу.
Ну, пам'ятаю, десь в четвертому класі у мене пірвались брюки. Жорстко. Ми йшли зашивати їх за школу.
Пам'ятаю, у селі школа така, топили дровами. Тяжко було по теперішнім міркам чи рівням. А тоді ми іншого не знали, нам дуже весело було.
Зараз хороші, тому що я вже не студентка, але є такі приємні спогади з навчання в університеті, тому що дивлюся, зараз студенти так ходять, вже такі гарно вдягнуті, вже в них пари почалися, і в мене така приємна ностальгія від цього.
Ну, це тільки школа.
А пам'ятаєте свій перший дзвоник?
Пам'ятаю його так собі, але сільська школа, вчителька, біла блузочка, квіти. Такі приємні спогади. Так мало їх, але приємні.
Самі позитивні асоціації. Отже, починається новий навчальний рік, це де емоції, в першу чергу для дітей, щасливі емоції. Іноді це не дуже, тому що важко вчитися. В даний час це взагалі дуже важко вчитися.
Спогади дуже хороші, дуже багато. Дивишся на теперішніх цих учнів і хочеться вернутися обратно до школи. Ну, перший клас це завжди, коли йдеш перший раз до школи, перший раз знайомишся з вчителями, перші кроки до знання. Це завжди цікаво любій дитині.
Багато дітей, забита Кобилянська, нема де пройти, багато пробок. Раніше було спокійно, тепер діти повиходили на вулицю, я думаю, їх наоборот не стане. І розчаровані вчителі, що їм пора до роботи, і радісні батьки, що вони відправляють нарешті своїх дітей до школи.
Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви своє 1 вересня?
Да. Сонце, жара, потрібно дуже довго стояти, болить спина. <laughs> Якщо ви хочете щось хороше, то напевно ні.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, чи були у вас певні курйози під час 1 вересня?
У мене однокласниця впала в обморок на 1 вересня. Просто сонце нагріло і вона впала. А з таких ще веселих, то ні. Напевно, зазвичай в кінці, коли вже закінчують школу, то там.
Жодних не було. Вчився в першій гімназії, прикладна школа, там все по-серйозному, тому жодних курйозів.
Які у вас загалом асоціації з першим дзвоником?
Осінь. Да, осінь, журба.
Пісня ось ця на першому дзвонику, така, що всі знають.
Але спогади завжди приємні. З бантиками, в шкільній формі, з білим фартушком.
От я пам'ятаю, я в третьому класі навчався, я був тоді невисокий, у мене були коричневі вільветові штани. Я, виходить, вибігаю зі школи, і там був такий забор. Я цепанувся штанами, штани порвались, і типу, я йшов в дирявих штанах додому. І це мені дуже сподобалось. Мама була рада, бо ті штани їй не подобались.
Моя класна керівничка зі сходів впала. Так ось виході зі школи.
Курйозніший випадок, ми прийшли 1 вересня, напевно, у школу, і коли там сладкий стіл, знаєте, колись робили, і людина відкривала там фанту щось, і облила, у нашої вчительки була така гарна біла сукня, дуже гарна. І вона, ні, не фанта, фанта, і облилася повністю.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о 19:00.